Компанія Simcord є лідером у створенні нових економіко-правових моделей та апаратно-програмних комплексів на базі технології розподіленого реєстру Blockchain. Однією з основних розробок компанії є система bit bon – децентралізована система, яка надає користувачам можливість управляти активами за допомогою цифрових активів без посередників, не використовуючи гроші. Simcord використовує окрему версію Blockchain Ethereum для розвитку системи bit bon. Цей підхід забезпечує підвищену безпеку, швидкість та надійність роботи системи, а також дозволяє враховувати досвід спільноти Ethereum для впровадження найкращих рішень при розробці власної децентралізованої інфраструктури. Крім того, компанія займається розробкою блокчейн-протоколів та алгоритмів консенсусу для розвитку функціонального бізнесу, створення аналітичних стеків для обробки великих даних Big Data та інших високотехнологічних рішень. Компанія Simcord використовує окрему версію Blockchain Ethereum для розвитку системи bit bon. Роль Ethereum у Simcord. Блокчейн-інфраструктура. Ethereum надає технологічну основу для роботи системи bit bon, забезпечуючи децентралізацію та безпеку. Використовується окрема версія Ethereum, що дозволяє адаптувати протоколи під специфічні потреби Simcord. Алгоритми консенсусу. Simcord модифікує алгоритми Ethereum для досягнення вищої швидкості обробки транзакцій та покращеної масштабованості. Смарт-контракти використовуються для автоматизації процесів в системі bit bon, зокрема для обліку цифрових активів та забезпечення юридично значущих операцій. Екосистема bit bon. Simcord інтегрує Ethereum у свою систему, щоб забезпечити надійну інфраструктуру для керування цифровими активами. Платформа bit bon дозволяє обмін, токенізацію та взаємодію учасників без традиційних фінансових посередників. Чому Simcord використовує Ethereum? Доведена безпека та надійність, гнучкість у налаштуванні смарт-контрактів, підтримка глобальної блокчейн-спільноти, можливість масштабування для майбутніх потреб. Таким чином, Ethereum є фундаментом блокчейн-рішень Simcord, що дозволяє компанії будувати власну децентралізовану економічну модель через систему bit bon.